Друзі, всім привіт! Приїхали на відпочинок. Нарешті дождалися цього моменту, коли усі в відпустці або співпали вихідні, приїхали з кумами на три дні на відпочинок на нашу чудову річку, поставили вже палаточки. Приїхали, вон потихеньку розгружаємося. Водичку вже попробували, вода супер бомбоклас. Краще, ніж на нашій річці. На Пслі вода проточна, тут вода набагато лучша, прохладніша. І ось яка краса. Річечка тече. Водичка класна, вже попробували, поставили палаточки. Завтра ще підкріплення приїде, завтра ще приїдуть до нас три чоловіки. Також на ночівлю. Ще однією машиною. Там уже десь кукурузка вариться. З прицепом пригнали. Вже півприцепа розгрузили. Ще загружено півприцепа. Вода, холодильники, все набрали. Все, що можна. О, кукурузу вже начистили. Ну, вже бухають, сидять.
Е, давай, куме, вип'ємо пива.
Вітаю вас з відпочинком.
Вас також.
Відро кукурузи п'ятнадцятилітрове. Зараз зваримо.
Я Галина, і це мій перший бокал.
Я Маша, і це мій перший бокал.
Я Остап, і це мій перший бокал.
Я Серий, і це мій перший бокал.
Колінами засипаю.
Що це?
Неси сюди.
Привет.
Креветка? Прикольно. Диви, як він миє.
Відро кукурузи.
Давай помий. Неси сюди. Ні.
Диви, як він гарно її миє.
Я запрещаю, запрещаю.
Він і сам її попив.
Я сама
Як і нирнув, і винирнув.
Кум вернувся з охоти. <laughs> Наловив коропів, карасів.
Подводний охотник хоч куди. У нас є така креветочка.
<laughs> Бомбезна.
Така. Да. О, на пальчику сидить.
Зато больно щипає, мабуть. <laughs> Зараз будемо варити, на всіх хватить наїстися.
Такий.
<laughs>
Лангуст.
Дай Дімі подержати.
Дай нам Діма буде, на.
Ану, за панцир.
Оп.
Ви як хочете, а я пішла пиво.
Обниматься хоче.
Бомб.
Випустять його в воду.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
О, кукурузка. Ну що, кукурузка готова, Серий?
Да, да, кукурузочка вже готова. Зараз ми її, вона прокипіла у нас е, хвилин п'ять-сім. Зараз ми її знімемо, вона в кипяточку постоїть буквально десять хвилинок і дітвора буде
Бомбезна, соковита, солодка.
солодка кукурудзка. Так.
Сільку ми взяли сіль?
Ні, це солодка кукурудза, на що тобі сіль?
Така кукурузу солити треба, я люблю соли, соли, підсолити.
Ну,
Є сільку, я брав.
ну, тоді на любителя ж воно ж.
Ех. О, яка, дивіться. Та ти що?
Ех, зараз ми так.
Та дивись, пальці опечеш.
Ось. Опа. Ай, ну йди сюди. Опа. А, та вже вона, вже.
Важка.
Вона вже готова.
Ням-ням-ням. А тут перегорає, вже перегоріло даже. Під шашличок перегоріли дровцята. Будемо жарити шашличок. А шашличок ось.
Такий він у нас, да.
Маринований такий весь.
Такі кусочки м'яса в маринаді.
Весь такий маринований.
М-м. А маринад, е, томатний сок, цибулька порізана мелко, ви, вижата рукою, щоб дала сок, соль, перець, і все буде добре.
Шашличок, шашличок вже готовий. Знімаємо шашличок.
Ай, дивіться, яка красота.
О.
Піджарена.
І зверху, зверху сонцем піджарився, знизу жаром.
Да, ми її не, не вертіли.
Клас, вообще бомба.
Сочний, вкусний. Всім бажаю приємного відпочинку, приємних вихідних.
Добрий ранок. Вчора до останнього бокала ніхто не дожив. Останній був уже, як було темно, мабуть, в очах. <laughs> Скажи.
Кисло.
Хто там? Ти жива? Добрий вечір. А хтось уже пішов вмиватися. Зараз підемо подивимось. Кому саме важче. Водичка утром класно. Я вже купався. Зараз ще разок.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Добрий. У мене війна була тільки що. Добрий ранок.
Ти жива?
Да.
А последній бокал вчора пила?
<laughs> Ні.
Не засняла?
Ні, не вижила.
Перший був, а последнього не було.
Не було.
Це капець.
Последня була водичка. Та тільки літай.
Фух, це точно. Треба й собі скупатися.
Дочки, Діма, ну, овод літає біля мене, чи оса?
Давай подержочки. А ось мухомор.
Подерж, я. Ось він літає. Держиш?
Ось мухомор, кстати.
Ага.
Ай, добре.
Пап, стой, пап. Діма, дай наверх.
Ні-ні-ні, я виходжу, я виходжу.
Дай я занесу.
Давай, мамі.
Ти вже виходиш?
Да.
Водичка, во.
Шукай, я.
Класнюча. Утром суп варив. Ех, спомнив тільки, що бо пече. Ножик гострий. Нарубали вже дровцят для шурпички. Ждем, в обід приїдуть гості. Ще поповнення. І дровцята. Казан є. Кострик горить. Підтримуємо. Будемо варити шурпу. Зібралися з силами. Почали варити шурпичку. Кум рубає.
Як я все в жару це порубав би дрова.
<laughs> Кум рубає дрова. А я зараз м'ясо мішатиму. Дівчата на заготовки вон працюють.
За, за годпункт.
Да.
Розшевелить.
М'ясо гарненьке, реберця. М-м.
Нормально хоч м'ясо?
Буде смачно, як у дитинстві, звісно ж нормально. Да.
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and
Гості приїхали, машину розрядили, <laughs> нарядили.
А чого на одній нозі?
Десять штук було, воно ж шари полопало.
Привіт. З годовщиною.
Привіт.
Вітаємо!
Дякую.
А ви як
Здоров.
Ну, всіх вас вітаємо!
Привіт. Привіт.
Оце гості понаїхали. <laughs> Нарядили машину.
Трахкаю десять шарів, геп, геп, один за одним.
Нічого не жариться.
Другий етап — цибулька.
Лізь у воду.
Та підожди.
Морковка. Часничок. І обжарюємо. Так, наступна стадія — томатик. Тільки-тільки розстав.
Тільки-тільки помідори видавили.
Тільки видавили, свіжо видавлений. О, то він з льодом он ще. Треба не пересупити. Мабуть, хвата.
Да, я залью в себе трохи.
Ну.
Попробую.
Попробуй. О, як почало бульбашити файно.
Mm.
Добрий.
Угу.
Холодний.
Угу.
Мокрий.
Ну, не мокрий.
Помішав?
Да, тепер можна сходити, провірити, як там вода почуває себе. Так, залили водичкою те, що піджарили. Закипіло. Зараз у водичці провариться наше м'яско, овочі проваряться майже до готовності. І будемо будем вкидати картофанчик. Шурпичку вже зварили, поставили настоятися, вкинули зелень, картошечка зварилася, поставили настоятися під кришечкою п'ять хвилинок і починаємо насипати, нагружати. О, яка краса! Бомба! З м'ясом даже.
Конечно.
Хе.
Со салом.
Та насипай, що ти її бадяжиш, вже всі їсти хотять.
То мясо белого медведя.
Я, короче, хлопцям зараз не насипаю.
Яким хлопцям?
Хлопцям зараз теж не насипай.
Самим меншим.
Ох ти йо!
Гаряча.
Конечно.
Дивіться, яка краса. Ммм, приємного апетиту.
Вітаємо і вас із годовщиною весілля.
І вас, і нас.
І за, і за спецназ.
Бажаємо щастя, здоров'я, благополуччя, миру,
Любові.
Оба!
любові,
Спасибо.
Почаще отак, щоб ви збирались за столом і нас коли гукали, хоч ми рядом.
злагоди. Да, щоб, щоб все у вас складалось. Основне, щоб було здоров'я, повага.
А ми, може, за дітським столом хоча б.
Воно ж лишній рот, що пуля в спину.
Всього-всього вам найкращого.
Спасибо. О, то правильно.
Та то кумові надо давати.
То правильно, все в сім'ю.
Зразу.
Чи не рідня?
Давай сюди.
Ні, все в сім'ю.
У мене рідніші є тут за столом.
Ні, ну то ж ви подарка не заказували, значить купіть.
Всього.
Спасибо, хорошо.
Сейчас їдеш, сейчас їдеш пиво холодне купляєш. На всі.
Ти думаєш, воно там є?
Горько молодим.
В смислі?
Та ти ще не пила нічого, від чого тобі горько?
Я пила, я тільки поставила.
Если горько молодим, то, то це нам.
Горька!
Гірко.
Я ще не пив.
Гірко!
Ладно, буду
Гірко,
Гірко!
вставати.
гірко, гірко, гірко,
Гірко! Уразних.
Гірко! О, єдик.
гірко.
Не смотри, не смотри.
Що там? Раз, один, два, п'ять.
Уразних.
You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack.